Ви на моєму каналі Kari Persi Klass. Сьогодні ми граємо іншу гру, як я вам говорила минулого відео. Минулого разу. Ось така гра. Crafti Lands. Play нажимаємо. Тут. О, ні, дякую. Мені монети хотіли додати. А, мені дали монети? Хм. О, давайте подивимось тут якісь смски. Вау, тут треба зібрати. Вау, тут треба тринадцять. Давайте починаємо гру ось таку. Давайте go. Тут ця гра, у мене, вона мені дуже подобається. Я тут можу літати. Вау, ось така я тут. Літаю тут. Так, що тут таке? Це? О, нам що треба це викласти так. Блин, треба якісь рожеве взяти. А ось рожевий. Так. Так, а, це треба знайти. Добре. Шукаємо таких рожевих штучок. Ем... Щось я їх не можу знайти. Ну, тоді робимо так. Будуємо будинок, а потім його звалюємо. Раз, два, три, чотири. Це відео буде цікаве, говорю вже. Я покажу, де я особливо живу. Ведмідь, там ведмідь, там ведмідь. Ого, ведмедику. Ведмідь, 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 не втікай від мене, ведмідь. Не втікай, будь ласка. Я хочу на тебе, ну пліз, медвідь, не втікай. Ой, я його стрибаю, а він, а він мені не в голові. Во, бачите? Ну давай. Та що ж тут таке? Ну що, я на того ведмідя образилась. Так, і вниз, і спускаємося. І все валим тут. Давайте зробимо такий міні-домик для тваринок. Там лисичка ходить. Все за лисичкою побігли. А де лисичка вділась? Що немає більше лисички? Ну, добре, лисички у нас немає. Там пташка, то горобець, напевно. Налети, пташечко.
Мила. Так, добре. Зараз я все зроблю. Я вже все зібрала. Дивіться, як тут треба раз. Так, хто тут гавукає? О, ведмідь прийшов до нас. <laughs> О, м. Десь тут бачила лисичку, але не бачу вже, де лисичка. Добре, виходимо з гри. І нам дають вісімдесят монет. Знову реклама. Реклама немає. І получаємо вісімдесят монет. Так, давай. М-м, тепер в мене вісімдесят, це вісімдесят. І давайте сюди. Треба сірі штучки. Просто поляна. Зараз вам все розкажу. Ненавижу це місце особливо. Просто бачите, тут просто, просто поля. Тут нудота. Роби, що хочеш тут. Так. Добре, давайте будемо строїти. Так, сірий. Такий сімдесят п'ять. два, три, чотири. Ну, колись було п'ятдесят, тепер сімдесят п'ять. О, давайте зробимо таку дорогу, потім її знищимо. <laughs> Так. Давай, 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 давай. Дивіться, що я збудувала. Якусь, не знаю, що тут таке. Якийсь сон виїде. Якусь штуку збудувала. А тут тут диру треба. Так, знову виходимо з гри, і нам дадуть вісімдесят монет. Так, знову та реклама. Ой, вже реклама минула, так що вісімдесят монет нам дають. Ну, тепер в мене шістсот шістдесят монет. Давайте. Так, тут дім. Я хочу дуже купити ось таку. Можна купити, я можу купити таку дівчинку, вона то дуже гарно стрибає. Вона мені спочатку та сподобалася, але я можу, я можу купити от ось, ну, ну, можу таку купити. Ось це можу купити, то, але то хлопчика, я не люблю хлопчиків, але він такий гарний. І королева снігова, чи то не королева. Вона мені дуже нравиться вона. А що вона літає? Я не знала, що вона літає. Все, купляємо. Вау. Давайте випробуємо. І зараз я вам покажу свій будинок, де я тут живу. Я тут живу зараз. Королева, я буду королевою сніговою. Вау. Вау, дивіться, яка я класна. Класно. Вау, ви бачили, я без крил літаю. Оце мій колишній будинок.
Це мій колишній будинок. Тут потоп був. І тут лава. Бачите лаву? Я вибираю через ту дирку. Раз, два, три. Ммм, яка гарна пташечка. Точно знаю, що пташка чомусь хоче всередину зайти. А мій будинок поки що, знаєте, де ось це мій будинок. Я поки що тут живу. Да, то мій будинок. Потяни сюди. У-у-у. <laughs> Давайте быстро треба. Ось тут я. Тут в мене такий басейн, дуже так лейт сюди. <laughs> Так що я поставила? Там будинок, заходимо в мій будинок. І дивіться, тут телек працює. ПКХ. Мені нравится це. Так, відкриваємо, тут там моя кімната снігова. У мене завжди ходить. Ось така кімната. Треба було зробити камін, треба було. Так, заходимо сюди двері, і тут така теж кімната. Ем, так. <laughs> Та що ж тут таке? А може не треба було сходи робити. І тут ще одна кімната, і тут двері є. Тут так можна плавати собі і дивитися вікно, що там відбувається. <laughs> Ну, будинку можна зробити таку охорону. І тут самий верхній поверх плавати тут можна. Жителі вже люблять. І тут, і тут у нас був хлопчик якийсь мешкає. Хай, хлопчик. Мені нравится ця дівчинка, щось мені понравилось. Хай, хай. І що я, я спочатку, я спочатку думав, що це дівчинка. А знаєте яка? Сні, ну, не снігова, а така водяна. І я, і я тут робила будинок такий. От, бачите, будинок такий біля води. Може, це буде мій наступний будинок. А мені поки що нравиться тут. Пташка хоче врізатися, то нормально. І, до речі, та пташка мені на голову сіла. <laughs> Тут як я йду? Мені буде по снігу. Зараз будемо. Ем... Так, е, тут можна зробити, знаєте, що тут треба освітлення добре зробити. Да. Беремо світло. Так темно, що так. Інтересно. Освітлення робимо.
Так, і заходимо сюди. Раз, два. Де уж. Я з освітленням погано. То. Ой, це я впала. Так, що тут ми будемо робити? Так, двері. Ем, що ж я відкриваю двері? Ем, ми давайте тут зробимо на першому поверсі. А що ми зробимо такого? О, у мене тут якраз є. От, чи ні, тут не буде. Так. М, Давайте сюди. Давайте поставимо сюди вікно таке. Таке вийде. Ну, да, це дуже таке вікно, знаєте чому? Чого вікно? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставимо сюди вікно. Та не так вікно стався. Нормально стався. О. Нормально вікно поставили. О, нормально вікно. Так, що ж тут ще поставимо? Давайте пічку поставимо. Чи то пічка, чи ні? Відкривається. Ні, тут не пічка. Давайте сюди поставимо. <laughs> Е, Піднімаємося наверх і тут робимо ліжечко. Мені, я візьму це ліжко, то сюди поставлю. А, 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 тут ліжко і тут ліжко. Робимо камін тепер. Я люблю камін. Давайте візьмемо такі. Робимо камін так. Ні, ні, ставимо сюди, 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 сюди і сюди. Отак. І посередині. Але ні, в мене ще є такі маленькі детальки. Нащо такі великі детальки брати, якщо можна взяти маленькі детальки? Так, беремо. Один, два, три, чотири. А, хай буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. <laughs> Так, і беремо світло, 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 раз, два, файно, як світло світить. То схоже якось не, не на камін, якщо чесно. Це, ага. Тут дверки такі. Двері. І, до речі, тут заходимо, заходимо наверх. Давай наверх заходь. Дверка. Так, що ще тут нам зробити треба? Я не знаю, що ж тут таке зробити. Може, давайте тут зробимо ще один поверх. Я не знаю, чи тут міститься. Беремо ще мебель і робимо що ще. Давайте поставимо телек, телек. Ой, файно став, поставилося. <laughs> Ой, може, давайте візьмемо двохповерхове ліжко.
М? Ой-ой, велике тут, тут двохповерхове ліжко. А ні, ліпше одноповерхове ліжко візьмемо. Во. Тут ми поставимо, знаєте, що ми поставимо? Е, я не знаю, що ми тут поставимо. Я не можу думати, що то чи то стульчик, чи то того. Я так зробила. <laughs> Е, що ще ми робимо? Поставимо квіточку, так гарна та квіточка. Так, все злізаємо. Якщо чесно, я не знала, що оця, оця дівчинка може літати. Так, давай заходь ти. <laughs> Йдемо на саму вершинку. І бум! Йдемо до того, летимо до того хлопчика. Як я не можу зрозуміти, чи той хлопчик він кудись він кудись прийде, піде, чи що, чи ні. Добре, підемо вниз. Так, йдемо вниз, йдемо вниз. Що тут? Вау, я тут я свічуся. Так, що це? Дивіться, як я свічуся. У мене особливо очі свічаться. І сніжинки. Не зря купила таку дівчинку модну. Так, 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 сюди летимо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте, до нових зустрічей, па-па!